Беркутів теж це.
Ну, ми ВВшників всі.
ВВшників, да? Ага.
Коли людина відчуває, що її люблять, що про неї турбуються, то будь-яка ситуація, яка в житті, чи в побуті, чи в державі не склалася, будь-які труднощі, вони сприймаються легше, хочеться боротися і йти далі. Тому сьогодні нашим хлопцям ми дарували валентинки, часточку тепла, душі, щоб кожен відчував себе, що він нам потрібен.
Головне, щоб любов була завжди в серці, щоб ми все робили з любов'ю. От, і щоб у нас все було якось в країні саме мирно, хай би воно вибивалося не мирно, але принаймні, щоб все то було щасливо і щасливо закінчилося.
Ми дуже вдячні нашим дівчатам, і ми теж вітаємо їх з таким світлим святом.